Дякую. Ну, по-перше, доброго вечора всіх, кого я знаю, і всіх, кого я там по групам або по проектам знаю, декого там на Фейсбуці бачу. Вітаю. І ти знаєш, я до того, як перейти до тем, хочу зараз таки актуалізувалось два таких питання. Я спочатку відповім, то що задалось. По-перше, про сподобалось, не сподобалось. Тут є в нас також фішечка, вона унікальна, вона належить саме до цього курсу, ця фішечка, і ця фішечка заключається в тому, що буде попередня співбесіда у дитини, у підлітка, мені якось дитина навіть язик не повертається, у підлітка зі мною накануні старту групи. Ну, тобто група стартує в суботу, а до суботи ваш підліток півгодини буде мати співбесіду зі мною, і це зроблено навмисне з тим, щоб йому було, щоб полегшити, знаєте, тому що ті, хто був на групах, ті, хто був на навчанні, знають оце перше хвилювання, коли ти приходиш, нікого не знаєш, що там за люди не знаєш, що то за тьотя сидить, не знаєш. І, тобто, щоб полегшити оцей перехід, ми пропонуємо підлітку провести попередню співбесіду, щоб принаймні він подивився на мене. І це вже дуже важливо, чи сподобалась я йому на тих перших співбесіді, на тих перших півгодині. Тобто, що у нього, яке вже перше враження буде. Будь-які питання він може мені там задати за ці півгодини, запитати або щось розповісти про те, що важливе йому. І це вже полегшить такий перший крок. Ну, тобто, принаймні, я йому там вже буду знайома. Принаймні, від мене він вже може відчути те, що я безпечна там. Тому я прошу взяти це на увагу. До суботи залишилось мало часу. На кожного підлітка треба відвести півгодини. І я прошу писати до групи, да, мабуть, це до групи батьків чи до методиста з проханням надати мій контакт, щоб я вже списалась з вами чи з вашим підлітком і домовилась на той час, коли ми з ним поспілкуємося. Оце прям перше фіксую, про подобається, не подобається. Тобто знімаємо тут напругу одразу на старт. Друге, стосовно мови. Я бачу, що це дійсно іноді більш важливо для батьків, чим для дітей. Вони не так багато надають цьому уваги, і кожен спілкується так, як йому зручніше, і так, як йому дозволяє справді відкриватися більше. Те, що я спостерігаю в групах, дуже цікаво, навіть не домовляючись на старті про мову, починаючи з української, ті, хто починають російською, там впевнено, десь за декілька зустрічей переходять на українську, змішану, суржиком, підбирають слова, але це так, знаєте, це лагідна українізація, <laughs> яка проходить дуже так, ну, сама собою, ніхто її там не впроваджує особливо.
А це те, що ті два питання, які актуалізувалися. Тобто я скажу про свою позицію, я взагалі на цьому не збираюся загострювати. Ну, тобто це, мені здається, взагалі не те, на чому треба загострювати увагу. Там і так запитань більш чим досить, щоб ще щось уносити навмисно тут. Це відповідаючи на ці два питання. Що касається взагалі цього року, цього віку, я перепрошую. В мене троє дітей, 27, 20 і 17. І що таке підліток, я зараз також це третій раз проходжу, пригадую, розумію всі якісь там, знаєте, і те, що неприємно для нас, як батьків, і наші там переживання, хвилювання, але я бачу і те, чого, мабуть, я не так добре помічала зі старшою дитиною, наскільки їм важче зараз. Це справді, коли вони відорвані від привичного кругу свого спілкування, коли дуже багато викликів, і ми можемо по собі зрозуміти. Змінилось життя, змінився соціальний круг, змінилось достаток, матеріальний стан, питання безпеки дуже важливо. Тобто навіть те, як ми це проходимо, дорослі люди, це важко. А як підліток, коли там ще дуже багато своїх викликів. Тому що підлітковий вік – це вік, коли людина змінюється на трьох рівнях. І це дуже важливо розуміти, коли ми спілкуємося з ними. І ці три рівні – це тілесний рівень, це психологічний рівень і це соціальний рівень. Дуже часто підлітки, знаєте, вони такі становляться угловаті, навіть є таке слово, це угловате російською, не знаю, як швидко зараз перекласти українською. Вони можуть зшибати предмети, <laughs> вони там цепляються за якісь кути, коли ходять. Але це не тому, що вони такі неуклюжі, це тому, що вони самі ще навіть не розуміють габаритів своїх тілесних, тому що вони ростуть і вони не дуже навіть в просторі себе гарно відчувають. Сутуляться, це ж від того, да, отам, всі підлітки сутуля, а вони ще не можуть підстроюватись під ті параметри, які змінюються тілесно. На психологічному рівні, чому такі яскраві емоції, чому такі перепади? Тому що, по-перше, так як вже казала Таня, це не дуже добра робота лімбічної, це рептилоїди, лімбічний, третій нейропластичність ще не дуже гарно працює між собою. І ці перепади настрою, ці такі яскраві емоції, це ж з того, що нема ще такого навику коригування, як це коригувати, як це приводити в баланс, як уравновішувати це все, за рахунок чого. І соціальний, тому що І так важко, а тут ще ти взагалі не розумієш, де моє місце, де його місце в цьому світі, як себе заявити, як зайняти те місце, яке він вважає йому належить, тому що він взагалі ще навіть не знає, яке воно повинно бути. І чому це групова робота? Тому що група дуже часто працює, да, я буду там, я буду коригувати ці процеси, але, знаєте, я вам скажу відразу ж, як я бачу свою задачу там? Я бачу свою задачу задати якісь рамки і надати дуже багато свободи в заданих рамках. Тому що моя задача – це коригувати процеси, це навчити, як вирішувати якісь конфліктні ситуації, це підказати, як проявлятися в групі, це проговорити якісь важкі речі, які з ним знаходяться з підлітком, але він не знає, як це випустити. І це моя задача. Але найголовніша моя задача – зробити таку атмосферу, задати такий простір, в якому вони будуть відкриватися, вони будуть спілкуватися, вони будуть перевіряти і дивитися, як сприймають їх і як сприймають вони інших. І оце набагато важливіше. Це досвід, з яким вони вийдуть. Кожна тема побудована так, що там буде дуже коротка теорія, дуже коротка теорія, тому що я не вчитель, я не лектор, моя задача підтримувати ті процеси і задавати той вектор, який збагатить наприкінці того модуля. Тому буде теорія, щоб було просто зрозуміло, про що ми кажемо. До того ж, теорія зрозуміла на мові не академічній, а на такій, як ми розмовляємо всі в житті, живі люди. І до кожного такого блоку, там, я не знаю, 10 хвилин теорії буде вправи. От на вправи я хочу зробити більше уваги, для того, щоб був такий досвід. Як в нас народжуються нові якісь знання? Досвід. Можна прочитати книги, можна послухати там лектора, але коли ти його відчув на собі, коли ти пропрацював це з кимось, той досвід вже не належить тобі. А якщо ти ще щось і сказав потім про той досвід, а коли ти ще і почув щось від інших, як у них було, то це вже встроюється. Тому все ж таки буде фокус на вправи, буде фокус на те, щоб якось для себе взяти якусь користь від тієї вправи, ну, принаймні щось сказати про те, як там було. І на це буде відведено більше часу. Але так, якщо буде якась от така загальний запит у групі, ось, наприклад, справді там важко там впоратись зі своїм станом, сумую за тим, що нема спілкування, або важко там відновлюватись після обстрілів, або як поєднати те навчання із тим, що я хочу там грати, наприклад, чи ще щось робити. То якщо це буде загальний запит групи, це я так фантазую, я швидко, ну, свого пригадала там, да, наприклад, які в нього запити, то так, ми будемо приділяти цьому час, тому що я вважаю, що важливо надати можливість їм отримувати ті відповіді, які для них будуть важливі зараз на ці теми. Так, на що ще я хочу зараз наголосити до того, як до тем прийду. По-перше, конфіденційність. Це для мене дуже важливо, і я хочу з вами, як з мамами, як з батьками, тому що я розумію дуже високу цікавість у батьків до того, що відбувається з дітьми. Але для того, щоб дітям було безпечно і для того, щоб це було корисно для всіх, я наголошую на тому, що група буде працювати конфіденційно. Тому будь-які запити про те, що там відбувається, що сказав там, що сказала моя дитина, або як це йому було, кажу відразу, я відповідати не буду, тому що це буде порушувати інтереси дитини. Але у вас є чат з Тетяною, з якому ви можете спілкуватись, з якому ви можете там отримувати свої запитання. Так само можна задавати запитання мені, але, ще раз наголошую, без розкриття якихось там, ну, приватних речей, які, можливо, будуть там бути. І виходячи з цього, я просила б також для батьків, які прийняли рішення і чиї підлітки йдуть в цю групу, зрозуміти, ну, це право на той час для себе. Я не знаю, у кожного зараз там якісь свої умови. І наскільки це важко буде там виділити дитині якесь його місце на той час, коли він буде на цьому занятті. Але принаймні якась гарнітура, якісь навушники і, ну, той час, коли він справді може побути сам на сам зі своїми підлітками, от по можливості я б дуже просила це якось організувати. Ось це, так, співбесіда, конфіденційність, гарнітура. Окей. І по темам. Так?
Я зараз може покажу, да, Надія?
Да, але, Тань, можна я також запитаю, чи є в цьому? Ми зараз перейдемо до тем і, ну, там, можливо, ще якісь з'являться запитання. Можливо, зараз ще щось є по організації або, ну, там, якісь побажання от в цьому блоці. Якщо хтось щось має, скажіть, будь ласка.
Угу. Ну, сподіваюся, що я була зрозуміла. <laughs> Тоді до теми.
Ви їх бачите? Так? Гарно видно, так?
Перший модуль, ага, да, внутрішній світ підлітка. Внутрішній світ підлітка, там буде, дивіться, в кожному модулі там є такі точки, там є такі дуже важливі моменти, на якому ми будемо, ну, будувати роботу тих 2 дні. І на кожен такий заявлену цю точечку буде, от, так я казала, коротенька теорія, і потім багато таких практичних вправ, там, де можна це відпрацювати, зрозуміти, щось там якось задати запитання, ну, тобто взяти звідти щось. Перші теми внутрішній світ підлітка будуть таких три точки. Це криза ідентичності, тобто, що саме таке, що це мається на увазі, і там будуть такі підпункти, тобто, хто я, як це взагалі про мене зараз, і як я себе виявляю, тобто, як себе виявити, проявити, знайти себе в цій кризі. А друга точка – це буде робота з переживаннями та кордонами, межами. І тут, крім того, що коротко там про емоції, про все інше, трошки більше буде уваги приділено саме негативним якимось переживанням, саме таким, ну, не дуже приємним, да, та способом, як впоратись з цим. І самооцінка. Те, про що казала Таня, тобто, чого вона формується, як вона формується, як я можу зараз на що звернути увагу, щоб вже зараз її робити збалансованою, тому що дуже часто в цьому віці є або занижена, або така завищена. Ми кажемо про адекватну, таку збалансовану самооцінку та то, на чому вона ґрунтується. Це те, що касається першого модуля. Тема друга. Тема друга.
Угу, зараз.
Життя у зграї. І тут також про цю соціальну направленість, оцей соціальний вектор. Ми всі соціальні, але в тому віці те, яке спілкування підліток отримує у своїх однолітків, воно, на жаль, батькам Тобто йому може бути важливіше, як його сприймають його однолітки, чим те, що, ну, наприклад, там якісь зауваження батьків. Ну, тобто він буде більш остро реагувати на те, що відбувається в соціумі. І тут будуть такі ключові точечки, на яку також будемо ми звертати увагу, це як взагалі розбудовувати відносини з однолітками. Що це взагалі таке? Як зробити так, щоб приймали і показувати саме те, що буде сприйматися. Це також про кордони, про те, де мої кордони і де кордони іншого. Це така тема з попереднього заняття, вона вже буде тут прям більш розгортатися. Більш зрозуміло буде, як за допомогою розуміння своїх кордонів і кордонів іншої людини будувати ці взаємовідносини. А друга точка – це приналежність та індивідуалізація. Тобто, що в мене є общого, що мене об'єднує з кимось, а в чому я відрізняюсь від когось, і як також це привносити у спілкування і розбудовувати завдяки цьому стосунки, тому що дуже часто люди спілкуються з нами не тільки за рахунок того, в чому ми з ними співпадаємо, а й за рахунок того, чим ми можемо бути корисні. І ми також будемо казати про це, щоб вони знаходили ті речі, які за рахунок чого справді до них можна стукатись, да, там, розбудовувати, чим вони цікаві. Дружба та як бути лідером – це наступний пунктик. І про дружбу, ну, знаєте, дуже цікаво взагалі, хто як сприймає дружбу, що це таке. І ми будемо казати про здорові дружні відносини. Не те, коли там тобою користуються, або ти кимось користуєшся, а як вистроювати ці дружні стосунки безпечними. І як робити так, щоб вони були корисні для всіх тих, хто дружить, а не тільки там обслуговувати чиїсь інтереси. Та як бути лідером? І тут також дуже цікава тема про лідерство, про його види, які взагалі бувають види лідерства, явні, скриті, виявити якісь свої, а може взагалі і не треба бути лідером. Ну, тобто тут також дуже великий простір для самопізнання. Третя тема – соціальні мережі. Мені здається, Тань, перелиснеш на третю?
Да, зараз. Щось в мене так.
Соціальні мережі, боль, <laughs> сльози, але водночас і дуже багато ресурсу, тому що це частина нашого життя, це вже встроєно, нікуди воно вже не дінеться. Це те, що ну, прям може додавати багато ресурсу, якщо їм правильно користуватися. То в цій темі буде більше підсвічено, як зробити ресурсними це спілкування в соцмережі, як взяти користь звідти, як зробити це не тільки таким способом побіга від якоїсь проблеми, да, защитним механізмом, але як можна, не тонучи в той сеті, виловити звідти, ну, свої якісь коштовності, які будуть корисні. Підліток та гаджети. Час, який там проводиться, можливо, аналіз тої інформації, яка береться звідти, на що воно використовується, як до цього взагалі відноситься сам підліток, чи хоче він цьому щось змінити, чи його все влаштовує і тоді чи звертає він увагу на те, що просідають якісь інші теми. Тобто це те, що буде от в цьому другому підпункті. І кібербулінг, мені здається, взагалі це дуже важлива зараз тема. І тут мені також багато цікавості, тому що є таке враження, що вони зараз доволі багато знають вже по відношенню з тим, як були перші часи цих соцмереж, як треба себе захищати, про те, як вступати в спілкування, за те, як відповідати або не відповідати на якісь виклики, як захищати свою інформацію. Це та тема, яка от підтема, яка буде там. Але є таке, ну, знаєте, впевненість, що вони зможуть там багато один одному підказати. От це от прям чомусь так я так відчуваю, що буду я прям супроводжувати тільки цей модуль, вони будуть там самі спілкуватися, самі ділитися своїм досвідом в цьому модулі один з одним. Так, четверта. Конфлікти всередині та зовні. І там також ми зробили такі точки: це булінг, відношення з однокласниками, навички вирішення конфліктів і самооцінка, знову ж таки, яка у нас проходить на протязі всіх зустрічей, тому що все ж таки час цих зустрічей 8 місяців, і це доволі великий час. І самооцінка, ну, ви ж знаєте всі, як ми знаємо, вона не є сталою, вона весь час змінюється під впливом якихось факторів. І дуже цікаво буде спостерігати, це буде вже четверта зустріч, і що там відбулося за тих там 3-3,5 місяця, чи вже є якісь зміни в самосприйнятті.
Булінг, як взагалі не стати жертвою булінгу, по-перше, тобто навіть не те, як вирішувати, а як взагалі туди не потрапити. Або що робити, якщо вже так сталося. Відношення з однокласниками. Багато хто зараз навчається онлайн, але є і такі заклади, які офлайн. То в офлайні це більш буде нагальна тема, але і в онлайні також в них є там закриті чати, там, де як не стати, скажімо, да, там, якоюсь об'єктом для насміхання чи ще чогось. Тобто там ми поговоримо про це. Попрацюємо навіть, не поговоримо, а попрацюємо. І навички вирішення конфліктів. Це такі базові з конфліктології, знову таки, як не потрапляти, або якщо це вже конфлікт, то як їм регулювати, управляти, входити та виходити звідти. Є питання. П'яте. Відносини в сім'ї. Дві, але дуже важливі, прямо на 2 дня, сепарація і комунікація з батьками. Тому що, по-перше, сепарація – це і для самого підлітка вже ще не зовсім зрозуміло, як саме батькам заявляти про те, і заявляти так, щоб бути почутим, щоб це не приводило до конфліктів. Тому що є, знаєте, є, можливо, розуміння у підлітка, що він хоче, але він не може це сказати. То як поспілкуватися так, щоб бути почутим і щоб домовитись. Тобто, да, такі навички іти назустріч один до одному, компроміси, да, от, навички компромісів такі. А комунікація з батьками про те саме, що подобається, що не подобається, як сказати, як домовитись. Тут навіть більше не треба, відносини у сім'ї дуже важлива тема, і вона для підлітків важлива, вони люблять нас так само, як і любимо ми їх. Ну, не завжди можуть вже про це сказати, тому будемо вчитися, як пред'являти себе у відносинах з батьками. Тема шоста. Харчові звички підлітка. Улюблена їжа, точка, емоційний голод, дослідження харчових навичок. Вони зараз, ну, я мало кого зустрічала з підлітків, яким би було взагалі не цікаво, як він виглядає. Ну, не знаю, мені здається, в моєму оточенні таких немає. Більше вони показують, менше, хлопці або дівчата, всім їм не все рівно, як вони виглядають. Ну, і їжа як основа, їжа як те, з чим ми зустрічаємось кожного дня, емоційний голод, тут так буде перекликатися і про те, як ми не заїдаємо емоції їжею, і про те, як задовільняти і емоційний голод, тому що так само, як тіло потребує їжі, так само і емоції наші також потребують і виходу якогось, і якогось, знаєте, як підпітки якоїсь. І як це обезпечити так, щоб це було корисно і для тіла, і для психіки. Це наш шостий модуль.
Сьомий, він так дуже плавно витікає з шостого, звісно, це про тіло. Тіло як ресурс, мозок, гормони, дослідження своїх симптомів, навички самодопомоги. Ну, мені здається, тут так вже так розписано, що тут, ну, знов-таки повторюсь, теорія і практика.
Мгм.
Ну, да, тут, мені здається, додати нема чого.
Так. Мгм.
Психосексуальний розвиток ділиться у нас на підпункти тіло, гормони, сексуальність. Дуже коротко, те, що там не зовсім було зрозуміло на уроках з анатомії, додати або відповісти на якісь запитання. Фізіологічні зміни, гігієна перших стосунків, етапи сексуальності і перші відносини. І, до речі, я скажу, що от я вже про кожен модуль думала, і на кожен модуль вже у мене є якісь там вправи підібрані, то от саме на цей модуль я навіть таку фішечку придумала. Я знаю, що багато сорому в цьому віці, то вони не будуть задавати питання в групі. Або, можливо, група вже буде працювати настільки відкрито, і група буде вже настільки в гарних відносинах, що вони не будуть соромитись задавати ці питання. Але якщо буде у когось така потреба, то там буде окремо оговорено правило для цього модулю, що вони можуть писати мені запитання в чат, і я буду відповідати, не оголошуючи, хто його задав. Оце прям саме до того модуля. Щоб знову ж таки обійти оці там питання з надлишним соромом. Або подиметься тема сорому, і ми будемо казати про це, що це нормально. Тема дев'ята. Шлях у майбутнє. Ми вже на фінішній прямій, тут вже буде більше про те, що вони собі уявляють, це казала про шатання, як це важливо, прям досліджувати своє майбутнє. Досліджування сценаріїв та полів, кордонів майбутнього, дослідження своїх обмежень та перешкод на шляху до бажаного. І тут вже така, знаєте, оце футуропрактика, як каже Таня, це те про те, що ми будемо бачити, як ми будемо цього досягати. Ну, тут на просування, да, просування потім на майбутнє. Тема 10. Ким бути у майбутньому? Профорієнтація підлітка і відносини з новим у житті. Ну, новим – це з цим з новим досвідом, який буде в житті. Профорієнтацію, ну, хочу зробити якось нестандартно, може не за допомогою тестів, а знову ж таки за допомогою практик якісь, ну там ближче до того, чи подумаємо, як це так краще, щоб це було, щоб це заходило, щоб це сприймалося справді як просування, а не просто там відповіді на запитання на якісь. А і відносини з новим у житті, знову ж таки, що з'явилось, як поратись з цим, або як не боятись чогось нового, або взагалі як його генерувати, це нове самому. Тобто це те, що там буде. І я ще хочу додати, що в буде 11-й модуль, на нього немає методички, він буде додатковий, він бонусний, так скажімо, він вже входить в вартість всіх цих зустрічей, і це буде окремий модуль, знаєте, такий модуль, де вони зможуть сказати один одному до побачення. От навіть не попрощатися, просто сказати до побачення. Модуль, на якому вони пройдуть той шлях, який зробили. Асиміляція, да, оце наше таке слово гарне, гештальтистська асиміляція, тобто самому підлітку подивитись на той шлях, який він пройшов за тих 8 місяців, самому його оцінити і самому взяти той досвід, який він отримав. І ну, такий випускний, да, такий випускний <laughs> з ленточками. А це буде 11-й модуль. І що ще хочу сказати, знаєте, от, для тих, хто ще там, не знаю, там спілкується з підлітками або там для себе батьки приймають якусь рішення пробувати, не пробувати, віддавати, не віддавати свою дитину до цього. Я прошу врахувати тільки одне. Підлітковий вік – це вік, коли вони отримують перший досвід. І знову ж таки, цитуючи свого тренера, свого наставника Таню Балан, у мене ця фраза, вона десь в якомусь зошиті підкреслена, перший досвід має владу. Тобто все, що стається вперше з людиною в житті, воно потім фонить на протязі або всього життя, або взагалі якийсь дуже довгий період. Перше в цьому віці наші діти зустрічаються зі змінами тілесними, зі змінами сексуальними, зі змінами спілкування, взагалі з розумінням, хто я і який я. І моя задача, як ведучої цієї групи, буде зробити цей досвід настільки комфортним, настільки приємним, щоб він їм фонив потім довго по життю тим, як я з цим впорався, як мені це вдалося, і як взагалі це було класно. А якщо ні, то я знаю, до кого постукатись, чи кому задати запитання, чи як зробити так, щоб воно не тривожило і щоб воно душу не виймало, що я можу з ним зробити. І от якщо з таким навиком вони вийдуть за цих 8 місяців, я буду дуже задоволена. А вам дякую всім. Ну, якщо є питання, то відповім.